Всім хайо, з вами Френк, на каналі Frenk_Go. Всім привіт, дівчулі і пацанюри. Хотів зняти вам обзорчик, кому буде цікаво, на мої настройки, на яких я і граю. Зараз вам покажу. Заходимо в настроєчки. І граю я управління заходимо. Вот, чувствительность прицелом це в мене. Ви бачите, чувствительность 4.88, чувствительность прицелом 5.00, ускорение 1.34. Такий в мене вон прицельчик настроєний. І граю я в три пальця, як бачите, така в мене настроєна тема. Отак. Управління. Ну і графон. Графон вам покажу. Вот. Графон, це мій графон. Деталізація шейдерів в мене висока, деталізація текстур висока, деталізація модель висока, деталізація ефектів висока, розширення екрану середнє я поставив. Зглажування відключено, я не знаю, чи воно потрібно, пишіть коментарі, якщо воно потрібно, я його включу, провірю. Анізотропна фільтрація, хто знає, теж підскажіть, пишіть мені, чи надо вона, чи не надо, буде лучше гратися. Ну, і цільова частота кадру в мене 120. Дальше що, можу показати вам в ігру, зараз зайду, покажу, що це не найоб, що я так і граю з такими, тільки, блядь, в мене останнє время щось проблеми, я не знаю, пацанюри, буду рішати, коли я відео знімаю, в мене FPS падає. Зараз я відео знімаю, в мене 37 FPS, 50, не знаю, може зараз стабілізація буде нормальна FPS. Бо тільки не знімаю, в мене FPS 60, блядь, 55, ну 60 FPS стабільно. А тільки знімаю, FPS скаче як дурний, блядь. Не знаю чому, буду провіряти, в чому проблема. Ну, зараз провіримо. Може бути зараз на цій зйомці FPS стабільний, нормальний. Фіг його знати. А ну давайте зачекаємо, який FPS. 38, 46, 55. Ну, бля, более-менее вроде нормальний. Не знаю, ну не висне. Вроде поки не висне. Ох, ти ж підріла.
А, що з звуком, бля? Щось висне. А, ні, все равно FPS, да? Скаче, да. Тільки виключу съёмку, можу вам скріншот заскріншотити, показати, що воно сразу же, блядь, FPS стабільний робиться. Ну все, всім пока-пока. З вами був Frenk_Go. Підписуємось, ставимо лайкусики, пишемо коментарі. Будемо продовжати відос, кому було цікаво. Всім пока-пока.